Дошкільний навчальний заклад номер 2 ясла-садок "Ятранчик", музичний керівник Чорнова Валентина Вікторівна. Нетрадиційні музичні інструменти. Дітям дуже подобаються нетрадиційні музичні інструменти, які виготовили дорослі або ж вони самі. Мета використання таких інструментів: своєчасне виявлення ранньої музичної обдарованості, задоволення потреби й цікавості дітей до музичної творчості, формувати в дітей елементарні музичні знання та здібності, розвивати музичний слух, почуття ритму, музичну сприйнятливість, виховувати стриманість, дружність взаємовідносин, порядність в міжособистісних стосунках, естетичний смак. Музичний інструмент для дитини – символ музики, а той, хто грає на ньому, майже чарівник. Залучення дошкільника до створення дитячих музичних інструментів дає йому можливість відчути себе творцем, заохочує уважніше ставитися до звуків, по-іншому сприймати навколишнє. Ви вже бачите перед собою музичні інструменти, що виготовляла я. Також передивіться їх на інших слайдах. Барабан. Це не звичайний барабан, а барабан з ручкою. Ну і, звичайно, куди ж без брязкалець, брязкальця. Пляшечки та інші шумові інструменти, баночки, тумбуси, як я їх називаю. Ну і куди ж без маракасів? Також є кастаньєти. Майстер-клас "Нетрадиційні музичні інструменти". Переглядання презентації про нетрадиційні музичні інструменти, вироблення музичних інструментів разом з педагогами, гра "Відгадай мелодію і отримай музичний інструмент", гра "Оркестр" на нетрадиційних музичних інструментах.
Дітки грають на музичних інструментах, зробленими дорослими для них, із задоволенням.